Друзі, всім привіт! <clears throat> Сьогодні четвер у нас. І вирішив вам зробити коротесенький відос за роботу у четвер. Спочатку я думав знімати повноцінно, там замовлення, тудим-сюдим, зранку, з п'ятої ранку. Але у нас, як завжди, вже кожну ніч, всю ніч і весь ранок до десятої ранку літали шахеди, була тривога, не було настрою із-за цього знімати. Плюс замовлення були один за одним, щоб ви розуміли, за п'ять годин роботи в мене був, здається, один перекур, і то я подався на замовлення, і поки пас виходив, я перекурив. Все, здається. Ось. Але ж ранок вийшов добре, сонечко вийшло, та й я вам обіцяв знімати по, побільше відосиків. Та, гадаю, запишу. До речі, шахеди, от хто дивиться мене, ну, з Європи, з других міст України, в Києві вже майже два місяці, на місяця півтора так точно, кожну ніч шахеди і тривоги. Кожну. Не майже кожну, а реально кожну. Ну, не буду ругатися, але ви мене зрозуміли. Поддостала, походу. Ну, те таке. Е, так, що по роботі, друзі? В мене було три предзамовлення. Два по уклону, одне по Uber. На п'ять п'ятнадцять з Вацлава Гавела тут поруч на ЖДХу, там двісті п'ятдесят за шість, щось таке по уклону. І на шість ранку з Оболоні по Uber, двісті вісімдесят моїх вже на вокзал ЖД. І шість тридцять з Берестейки знову таки на ЖД вокзал. Подався на перше замовлення, виконав його швидко і включив, зробив собі фільтр Оболонь, без ціни, нічого. І з ЖДхи мені залетіло гарне дуже замовлення, триста там з чимось, триста двадцять за чотирнадцять, щось таке, на Оболонь. І майже там щось кілометр до мого наступного замовлення по Uber. Так зівпало.
Супер. Е, все встигнув. В- Привіз е, з по Uber на ЖД, потім е, з Берестейки знову на ЖД, шість сорок п'ять. І потім вже почав там е, щось з, е, з ефіру брав по уклону, попав в центр, з центра попав на е, район Севастопольської площі, а там вже було сім, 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 сім п'ятнадцять щось, або сім тридцять, ну, щось таке. А по болту в мене ж промка з сьомої ранку до, до десятої е, під п'ять відсотків. Я вирішив, зайшов в болт, а там все красне. Ну, гадаю, спробую. Включив болт і спіймав дуже супер замовлення, класне. один і вісім коф, п'ятсот гривень на е, в саме центр, правда, на Пилипа Орлика. Е, але ж виконував я його щось там двадцять чотири мені навігатор писав, або двадцять дві хвилини. І щось там шість кілометрів, здається, там, або шість з половиною. Ну, коротше, за, е, за рахунок того, що мост був один закритий з лівого берега тривог, і поток лівого берега був е, уповільнений на правий, е, то по центру, е, навіть у восьмій ранку, там під восьмою, можна було нормально проїхати. Виконав я би швидко це замовлення, не стояв, чудове замовлення і комісія п'ять відсотків. Замість сто двадцять п'ять гривень комісія двадцять п'ять. Ну, це дуже кльово. Класне замовлення. От воно, воно касу так нехило, е, ну, збільшило ранішню. Ну, а потім е, далі я на- почав е, знову уклон, вернувся знову там в район Севастопольська. Ну, коротше, вже працював, працював. <clears throat> І е, зробив предостаннє замовлення. А, от ж я знову повернувся. Предостаннє замовлення е, здесь на Отрадном рядышком. І з сусіднього дому по фільтру мені зайшло замовлення, фільтр двісті п'ять, бо горіли коефіцієнти і по тридцять п'ять наступні. На ЖД вокзал там за п'ять кілометрів, щось там п'ять з половиною, двісті шістдесят п'ять гривень. На, налічкою і дівчина триста дала. Загалом за ранок у мене е, там залишило двадцять п'ять чаю, тут тридцять п'ять, шістдесят гривень чаю. Ну, я їх врахував в ці дві з половиною.
Отже, в мене вийшло по Uber двісті вісімдесят, ми округлим до трьохсот, бо чай, і по Болту чотириста вісімдесят також округляємо, бо чай, і тисяча шістсот вісімдесят п'ять по уклону, також п'ятнадцять гривень округлим чай покриває. І вийшов ранок дві з половиною за п'ять годин. Чітко за п'ять годин. Ну там десять нуль п'ять я висадив пасажирку на Ж Д. п'ять годин і пробіг сто тридцять п'ять кілометрів. Що на мене не схоже. Ну, коефіцієнти дають о собі знати. Отже, друзі, дуже файний ранок. Зараз перерва. І побачимось на другій зміні. З таким стартом сьогодні мінімум четвірку треба закривати. Якщо буде фартити ввечері, можливо, вдасться чотири з половиною. Ну, подивимось. Отже, не, не перемикайтесь і обов'язково підтримуйте мене, друзі. Дуже хочу к новому року тисячу підписчиків. Це буде супер подарунок. Отже, лайк, комент, підписка.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problem.
Отже, друзі, третя година дня, три нуль п'ять. І я виходжу на другу зміну. Мені лише потрібно було десь, ну, годинка по своїм справам ввечері, але плани помінялися. Ну, вона мені потрібна, можливо, менше, ніж годинка, півгодинки, хвилин там сорок п'ять.
<clears throat> Але раніше. Е, ну, на зараз, грубо кажучи. І це дуже файно, бо я зроблю свою справу, свої справи і потім вже спокійно будемо до вечора працювати. З п'ятої до восьмої у нас по болту будемо пробувати катати промку під п'ять відсотків. Ну і попрацюємо там восьму, пів дев'ятої, ну, до, до дев'ятої, там, а можливо до пів дев'ятої зробимо промку, да, вже поїдемо додому. Але ж е, мені потрібно в центр. І що ж, таксист буде їхати в центр пустий? Ні. І я вже з дому взяв предзамовлення. Зараз якраз на нього будемо подаватися і будемо виконувати. Файне предзамовлення, двісті вісімдесят одна за дев'ять з половиною. Поїдемо на е, автовокзал на науки. А звідти мені на Дружби народів треба. Звідти раз і по бульвару Міхновського, бульвару Дружби народів в минулому. Піднявся там, якщо нема аварій, тінучок, то там п'ять-сім хвилин, то я вже буду в центрі. Супер! Супер. І рахуйте, вже каса буде дві тисячі сімсот. І потім вже з'їжджу по власним справам і будемо стартувати, працювати, ну, з півп'ятої, ну, спокійненько собі будемо працювати. І, ну, ціль чотири добити хоча б. Вийде більше, буде здорово. Подивимось, як буде фартити з замовленнями, які будуть замовлення, як буде фартити пробки чи не пробки ввечері. Отже, все дізнаєтесь, все вам розповім, щоб не робити дуже довге відео, то вийду вже на зв'язок з вами, коли закінчу зміну і розповім, що вийшло по ітогу в результаті в нас. Отже, друзі, не перемикайтесь. Ну що, друзі, зробив свої справи і зараз майже п'ята година, і ми будемо починати <clears throat> нашу промоакцію, перекур, і стартуємо з п'ятої до восьмої під п'ять відсотків по болту спробуємо. Будемо сподіватися, будуть адекватні подачі, гарні замовлення і щось вдасться зробити. Отже, розповім вам за декілька секунд, вже коли відпрацюю, чи вона буде ввечері заправитись, і вже розповім результати сьогоднішнього дня. Не перемикайтесь.
Ну що, друзі, ось і закінчилася моя зміна в четвер. Е, розповім. Перше замовлення взяв о п'ятій годині, ну там початок шостої. Цікаве замовлення по Болту, промка п'ять відсотків. Залітає на Боярку під один і три коф, шістсот, там що-то тридцять шість гривень. Ну, думаю, поїду. Приїхав, подався, їдемо, їдемо. Мужчина сидить ззаді. Приїхали вже на окружну, їдемо по окружній дорозі. Він каже, а куди ми їдемо? А в нього адрес Боярка Хрещатик сім. Я кажу, в Боярку? Він, та ні, мені ж на Хрещатик потрібно. Я кажу, о, ясно. Ну, коротше, одразу був розворот, повернулися. Ну, по часу вийшло, що так, що так, по відстані, що так, що так, те саме. Он, він каже, ну там хватить, вистачить. Я кажу, вистачить. Но для мене це плюс, бо я опинився не хер знає де, а в центрі. Но в центрі пробки дуже сильні були. Взяв замовлення, по прямій там подача щось по Хрещатику, кілометр. Хвилин двадцять подавався. Жесть. Но дівчина мене дочекалася. Все гуд, все норм. Отже, зараз дев'ята година, друзі, і я зробив план, те, що хотів, добив до четвір-, до четвірки, чотири тисячі з чаюхою, там чотири тисячі п'ятдесят, щось таке, десь так. Скрини я зробив, побачите. Пробіг, пробіг, каса чотири тисячі, грубо говоря, пробіг двісті сорок п'ять кілометрів. Ну, норм. Це ж я ще по своїм справам катався. Трохи. Е, так, і працював десять годин. Я гадаю, я, результатом я дуже задоволений. Все дуже добре. Якось так. Отже, друзі, підтримуйте мій канал, будь ласка, підписка, лайк, комент. І до скорих зустрічей. Будемо знімати частіше. Ні гвоздя, ні жезла.